Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Шановні українці, ми щиро сердечно вітаємо вас з цим прекрасним святом, Днем Незалежності України. Бажаємо вам, чого всі українці зараз бажають, це саме перемоги, перемоги над нашими <laughs> ворогами і найшвидшого прискорення і процвітання нашої неньки України. Сьогодні у нас автомобіль військовий, самі бачите, хлопці їдуть на фронт, машину треба підготувати, а в ній пробило в теплообмінник. Масло потрапило в антифриз. І зараз ми будемо цим займатися, промивати систему охолодження. Такий у нас автомобіль сьогодні. Дизельок. Вже приступаємо до промивочки. Робота триває, ми вже декілька разів нагрівали автомобіль і зливаємо таку, бачите, із спеціальним додаванням хімії, яка розтворяє масло. Процес триває, масла вже практично немає. Вже все промили, зробили, робимо замір, як робить радіатор пічки. Ну, ви бачите, прогрівся автомобіль 82+, супер, гарно працює радіатор пічки, до нього питань немає. Все ідеально. Зараз покажу вам. Тут особо нічого було показувати, просто маслянисте, все таке жирне. Ми його вигнали, все промили, бачок промили, все промили. Ну, все зараз працює ідеально, пічка гріє, питань немає. Чистенько все. Такий цікавий у нас автомобіль сьогодні в День Незалежності. Ну, це знак, мабуть, знак. Хлопці наші їдуть за перемогою. Тож, ще раз зараз закрию капот.
Отак от. То ще раз хочу вас всіх привітати з Днем Незалежності. Всім міцного здоров'я. Віримо в перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! На все добре!
Слава ЗСУ! На коліна ставим рашу. Слава ЗСУ! Тут Бандера батько наш. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Ми вас розмажем кашу. Слава ЗСУ! На коліна ставим рашу. Слава ЗСУ! Тут Бандера батько наш. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ!